Рівненських вдів загиблих військовослужбовців позбавили пільг, які держава їм гарантувала пожиттєво. Зробили це члени комісії з розгляду питань, пов'язаних зі встановленням статусу члена сім'ї загиблого, управління праці та соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому. Нині цього статусу позбавили 126 рівнян. У пані Любові Гаврон статус забрали ще у листопаді 2013 року. З того часу жінка почала шукати справедливості. Розпочала з самої комісії.
В комісію входить Мельник сама, начальник соцзахисту, мною пише создана, значить нею комісія создана. Мене почалися підозри. Чого тобою? І яке ти маєш право? Я тоді почала визванювати гарячі лінії, кругом визванювати соцполітику в Київ. І мені пояснили, що комісія не може бути создана мною. Комісія повинна була создана міською радою. А як я коснулася, що давайте покажіть, як так создана у вас комісія, то мені почали казати, ви не маєте права, офіційний запит.
Після чого пані Любов звернулась до юристів. Згодом з'ясувалося, створення комісії не затвердив міський голова Рівного, розповідає жінка. Мало того, на неї подали ще й до суду.
Вони мене подали в суд, щоб я їм повернула гроші за ті времена, які мені виплачувалися за це.
Жінці допомогли обласні чиновники, позовну заяву забрали, але на тому справа не завершилась. Вже майже 2 роки пані Любов з іншими рівнянками, яких об'єднала спільна біда, оббиває пороги чиновницьких кабінетів.
Троє з нас вже померло, ходячи по цих муках другий рік, їм по 84 роки, їм по 76 років, не всі можуть ходити. Є такі, що лежачі, є такі, додому прийшли і забрали. Коли вони не мали права посвідчення, яке безтерміново видано всім вдовам, не создана комісія в Україні, щоб мала право зняти в нас оці пільги. Але ми боремося не за пільги, ми боремося за статус. Нас забрали статус. Тому що люди не розуміють, кажуть, нас теж зняли пільги, але в нас зняли пільги, комбін зняв, і він буквально з нового року може повернути, а нам ніколи не повернуть, тому що у нас забрали іменно статус.
Цей статус включав у себе надбавку до пенсії у 400 гривень, 50% знижку на оплату комунальних послуг та талон на проїзд. Та основне – це ознака вічної пам'яті загиблих військових. Кримінальну справу порушила прокуратура за фактом зловживань службовим становищем.
І такі, як Хомко, і такі, як Мельник, їм там не місце, обманюють людей постільки, вішать їм лапшу, брехать. Це ж, розумієте, це називається хру. Я не буду казати в повному смислі, хру називається. Як можна займатися брехньою? Сьогодні прийти і сказати, що завтра прийде Мельник тільки в судах всіх, ідіть по судах. Нас то без суда і слідства забрали статус, а ми зараз нас по судах тягають.
Нині на чергове судове засідання очікує 6 жінок.
Такі посвідчення, такий статус вони отримали в різні роки, дехто на початку 2000-х років, одна жінка отримала ще до 2000 року. І в період протягом 2013-2014 року Управління праці та соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому Позбавило такого статусу цих жінок на підставі того, що начебто не вистачає документів, необхідних для підтвердження подальшого цього статусу. Проблема, на наш погляд, полягає в тому, що статус такий для жінок було встановлено, по-перше, пожиттєво, безтерміново. Підстав у законодавстві для перегляду таких статусів не існує. Ми вважаємо, що таким чином органи місцевого самоврядування і його структура окремо, вони порушили статтю 19 Конституції України, якою сказано, що органи повинні діяти лише в рамках та на підставах, які визначені чинним законодавством України.
Вдови загиблих військовослужбовців вважають, розгляд справи судом по суті міські чиновники затягують навмисно, адже відповідачі не з'являються до судової зали. То юристи, то представники профільного управління знаходяться у відпустках. Підтримують жінок і представники громадського контролю.
В результаті і так мізерної державної підтримки таким незахищеним верствам населення рішення органів місцевого самоврядування ще й позбавили їх, позбавивши статусу, позбавило їх пільг та, відповідно, якби погіршило їхній стан в нинішніх умовах.
Наступне судове засідання по цій справі відбудеться 14 серпня.